Посели душу його там, де всі праведні спочивають.
Їх тоді відправили на Новоєгорівку, і він одразу мені написав, що типу, ми їдемо, а там, ну, там недобре, там дуже недобре. От, ну і ніби, як мені написали побратими, він коли сидів в бліндажі, їх почали крилами крити, і йому в бліндаж залетів.
9 місяців був невідомо де, думали, вся надія була, що знайдеться, от знайшли, по ДНК знайшли, от привезли. Батько теж на війні безвісті пропав. Залишилася мама і брат ще 14 років в школі вчиться.
Фізкультуру любив і гуманітарні науки.
Ми вчилися в 9 школі, Бодя був хорошим хлопцем. Дуже сильно любив комп'ютерні ігри. Ми грали в футбол завжди після уроків, збиралися. Він жив в цьому будинку, в 16-етажці.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Ми з ним постійно, якщо у нас там вихідні співпали, то разом грали, разом гуляли. Ми грали в військові симулятори, його погляди на життя, погляди на Україну і його політичні погляди, патріотичні. Поза минулого року подавав заявку і його не прийняли. Після цього він через рік знову подав заявку і тоді його вже прийняли.
Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!